Ну що, пограємо, зірочки. Дуже класна гра. Буде такий імпровізаційний портрет. Отже, гайда з нами. Малюємо овальну голову, маленький трикутний ніс і довгу шию. Приєднуйся. Е- розмір великий, тоненький, сплющені, розширені. Які?
Е, великі, круглі і відк- відкриті.
Окей, куди дивляться очі?
М,
А ну, нагору, вбік, вправо, вліво, вниз, на ніс.
На тебе.
Я взагалі б сказала б на себе. Вони дивляться.
На себе? Значить, ближче до центру тоді розташовуємо зрачок. Чи є в нього реснички і ось така штучка, як опускається, ось така штучка з ресничками.
Стрілка.
Ну, да.
Стрілка.
Да, да, Даніїл.
Ой, я хотіла сказати, що стрілка була.
Яка сума?
Буде там реснички, стрілка.
Да, давайте, да, давайте зробимо таку штуку.
Стрілочку хочеться.
Так.
Е, не надо.
Ще вуха треба. По-друге, можна якесь намисто або одяг.
Великі квадратні вуха.
Прям великі і квадратні, ого.
Прям.
Ой, я хотіла сказати, що там нельзя показувати мені.
Да, потім будемо показувати.
Це буде Патрік Слон.
<laughs> А я хочу, щоб ми домалювали їй щічки. Тож доробіть до овальчика ось таку щічку з однієї сторони і з іншої.
Отаку?
Да, от таку.
Я не хочу. Тепер я.
Це взагалі розмальовувати чи поки що ні?
Поки що ні, ми ще не все домалювали. Ще підборіддя можна домалювати, лоб, волосся.
Можна тепер я? Довгі, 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 довгі волосся.
Які кучеряві, чорні, білі, червоні, якого кольору?
Кучеряві. Я тільки хотіла кучеряві. Так, стоп, ми кольор вже.
Ну, волосся ми одразу ж будемо роз... кольором тим, яким.
А, не тоді давайте як я. А цей коричневого кольору. Щоб вони трошечки світлі.
Ей.
Кучеряві волоси,
А вони заплетені чи ні? З чолкою?
Без чолки. Без.
кор- коричневе волосся кучеряве, правильно? Анюта?
Прям такі кучеряві, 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 кучеряві. А такі э, чуть-чуть з кучеряві. Ну,
Волнисті.
А можна це, а, Ань, ти їх сказала, що вони прям длинні, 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 я їх намалювала ззаду нижче.
люблю такі.
Під- Підійде?
Ага.
Длинні, длинні ж?
Да. Ну, типу такого. Ну, я взагалі-то имела, ну, вже як я. Дрень. І тільки у Рапунцель пусть буде дрилий.
<laughs> Я так і намалювала.
Я просто ще в мене ідея на фоні, що можна намалювати.
На якусь маму схожа, яка пережила ядерну війну.
Так. Мені теж це було похоже. Мені взагалі на якогось незрозумілого Грінча.
<laughs>
Тільки у мене якісь уші не дуже. Одне більше, одне менше.
А в мене вийшло одне е, трошки призакрите, а друге відкрите.
Окей, так, Даніл, кажи, що ти хочеш, щоб це божевільне створіння робило.
Великий рот, що улыбався.
Ні, рот уже є.
Рот у літерою Л ти можеш додати якісь елементи, якщо хочеш.
Ну, зуб.
А, літера Л це
Вот так от, як собака. Я, ну, я завжди так собак малювала, котів і котиків. Вот так.
Я теж так малювала.
Тому, тому мені захотілося, щоб це так. Так, а Даніл, кажи тоді, що було воно.
Дякую. Дайте, ну, цепи на шиї.
Давайте.
А, це?
Ого, а багато цепей? Тут на шиї багато вміститься. Е, Світлана Володимирівна сказала, що вона буде длинна.
Мені взагалі-то здається, вона дуже маленька для большої цепі.
Так, Даніїл сказав цепі, малюємо цепі.
Одну велику чи багато?
Скільки цепей треба, Дмитро, о, Даніїл?
М, Можна чотири.
Таку. Тільки я буду малювати як бусинки, бо я не розумію, яким я це малювати. Бачай. Так, е, Мирослава, почни.
Зараз. Ем, а що?
Залишилось ще брови і можна лоб робити, але я не раджу.
Просто в мене очі на лоб вилізли, що там такі.
Нехай будуть е, одна брова маленька, просто як лінія, а друга як квадрат. Ой, овал.
Так, і ще раз, які брови?
Одна бров маленька, як просто лінія, а друга як овал, теж маленька.
Угу, окей. Так, а я хочу ще віснушок. Додаємо віснушок.
Боже, що це за створіння? Це у мене собака чоловік.
<laughs> Не знаю, як це.
Тепер моя черга. Можна за це? Давайте, щоб у нього були маленькі, маленькі, маленькі окуляри.
Угу, окей. Я...
А можна шапку добавити? А можна
Якого кольору? Зараз чекай, якого кольору окуляри?
Але ладно, пусть буде великі окуляри, як у очі.
Якого кольору?
А, ну зеленого.
Окуляри зеленого кольору.
Д- ні, не зеленого. Ладно. М, Зараз подумати надо. Кого мені кольору захочеться? Ладно, який видно, що такий синього.
Так які? Сині, сині окуляри, окей.
А я вже зелені намалював.
Такого?
Ну все, намалював зелені, то зелені. А якого кольору, до речі, ми очі зробимо?
Давайте зеленого.
Окей.
Е, Те, яке має бути білим, чи що?
Ні, е, біле око, а с, райдужка зеленого кольору.
А можна додати один аксесуарчик?
Я художник, я так бачу.
Який?
Я думаю, що це виглядає як якась принцеса сумасшедша, тому я хочу їй корону велику-велику додати на всю голову.
Угу, да, можна. Давайте, е, все намалювали. Тепер один будь-який свій аксесуар або якийсь елемент. Кожен може свій якийсь додати, який подобається.
Так, як справи?
Господи, <laughs> у мене навіть корона не вийшла.
Погано.
Синю шкіру?
Ні, це буде не дуже виглядати, тому що окуляри синього кольору.
Да, нам треба, щоб воно не зливалося.
Це буде просто риба.
Давай, давай ще щось.
Зелені.
Якого кольору?
Ну, це, звичайно, тілесного кольору.
Фіолет.
Господи, мені вже
Фіолет.
Давай фіолетово зробимо щічки, окей?
лінію, які я намалювала.
Давай щічки фіолетово, а шкіру дійсно давайте зробимо тілесну, бо інакше в нас взагалі буде прям цей Monster High.
Макака, макака, не поняка.
У мене вже щічки розфарбовані.
І ще раз.
У мене вже щічки розфарбовані.
А чого, як це? Ми ще не фарбували. Окей. Так, давайте, давайте шкіру кожен розфарбує тоді тим кольором, яким хоче. Давайте зробимо
А можна тим я хочу коричневий?
невеличке, можна.
Сподобалася його ідея.
Відрізнення один від одного. Та-та-та-та-та.
Ніс, ні.
М?
Ніс також розмальовувати чи ні?
Да, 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 да. Все лице.
Думаю, низ буде отдельним кольором.
Ну, хочеш, давай, да, хочете, давайте окремо. Як хочете.
Вже буде як є.
<laughs> Я пропоную ще ось, ось цю ніжню частину века замалювати якимось кольором. Або зеленим, як очі, або блакитним. Що скажете? Або фіолетовим під, під, під щічки, так сказати.
Я взагалі не знаю.
А? Давайте фіолетовим.
Я не бачу, я не розумію, про що.
А там, де у нас реснички.
Давайте я, якщо що, її не буду малювати, бо я не, не розумію.
Угу.
Який ще раз колір?
І ще раз.
Колір, е, який ще раз колір?
Да, фіолетовий або синій, який хочеться.
Так, ну що, беріть обов'язково чорний, чорним домальовуємо зрачки, чорним можна навести якісь елементи, які хочеться, щоб виділялися. Зробіть малюночку своєму, щоб було яскраво, подивіться, що треба навести, може якийсь контур додати. А, так, і е, нам треба до, придумати, де вона знаходиться. Кожен свої... А?
А давайте поки на Антарктиді.
А мені тут місця не хватить, щоб е, намалювати, де вона знаходиться.
Ну, в мене теж мало місця, тому просто ми з вами трошки пофантазуємо, як зможемо оформимо. Так, давайте кожен своє місце вибирає, і, або можна ім'я написати. Давайте, давайте придумаємо цілу історію. Кожен придумайте, будь ласка, ім'я своїй особі, яку у нас вийшла. Придумайте місце, де вона живе.
А це написати чи намалювати?
А як тобі хочеться?
Це буде підходити до її кожи.
Я придумала.
Що там?
Я на, я на іншій стороні нам, намалюю їй свідоцтво про народження.
<laughs> Прикольно. Так, ну ж.
Буде одна.
А що це на документ буде документ? Де вона знаходиться, де вона народилась, скільки їй років, скільки їй цей?
Та, давайте. Чим займається, рід занять, давайте.
Я намалював.
Так, ну все, пиши тоді історію, можна перегорнути історію, написати або намалювати з іншої сторони
А ще раз, якого кольору там а, волосся?
коричневою.
Коричневого. Трошечки можна потім додати е, цей, е, такого тілесного кольору, якщо є.
А такий коричневий підійде?
Йде.
Мій персонаж, мого персонажа буде звати Сатаністка.
<laughs>
Ну, по вигляду похоже.
І буде їй сто двадцять років.
Клас.
Як назвати?
Ким працює, що робить?
А.
Або яка місія в житті?
А давайте, а давайте прискоримось, тому що дев'ять хвилин залишається.
Що їсть? Да, да, все зараз домальовуємо, показуємо і розказуємо.
Я намалювала, але тільки волосся світло вийшло. Те, що я.
Сатаністка працює сатаніст.
Угу. Ти домалював вже, да? Можеш показувати?
Щас.
Угу.
Ем, Це Амілія, вона ніде не працює поки що, живе на Гаваях.
Угу. Так. Е, для, що вона робить в цьому? Що вона робить на Гаваях?
Збирається почати працювати.
Так, ким хоче працювати?
Цим. Забула, як називається. Ну, який е, на Гава... е, біля моря.